Квітує мій гібіскус, дивіться, вже третій місяць закінчується. В липні як почав, з першого оцей, саме довше оце маленький оцей не квітував. А ці всі квітували. На жаль, у мене всі тільки одного кольору, але я там посадила, розведу. На дворі тепло. Нам сьогодні обіцяють плюс 28. Ну, такий ранок сонячний. Почався з сирен і колокол. У нас тут поблизу жіночий монастир. І так, сьогодні якесь свято там. Я погуглила, зараз не зрозуміло, яке, тому що все помінялося, я такого взагалі не розумію, як може бути так. Ой, по цих цифрах, ну то хай люди святкують. Все квітує, сонячно, гарно, аби тільки мир був. І я сьогодні не знаю, що буду. Найду собі ще. Я там вчора ввечері почала реєчки закопувати. Тут я реєчки закопала. І вони перегниють за рік. Ось лишилося трішки, і там ще біля компостного ящика. І я не знаю, я хочу тут ялівець, який стелиться, посадить отут понад забором. Він не дасть і бур'яну сюди пробиватись через паркан. Бо в нас же оце тут пустир, і оцей бур'ян лізе весь до мене. А мені потім прибирати. Ну, це так я довгеньку таку доріжку закопала, а потім відпочивала. У нас теж малинка ще є ось. Зовсім мало, ну я її сама загубила. І там он теж є. О, хай Віка зірве сама. Декілька кущиків, які дали врожай. Ось в кінці теж така. О, скільки тут багато.
Трішки можна посмакувати. Я оцю петунію зрізала повністю. І дивіться, як вона заквітувала. Ну, але я її підживила, звичайно, дивіться. Гарна-гарна. І вверх ось пішла одна. Але не було такого куща, як я хотіла, щоб прям круг великий. Ну, не дала вона. Але це ж та петунія, яка в мене з прошлого року. Ну, це ось вже відквітло, можна відщипнути. І воно, якщо буде тепло, вона ще довго буде квітувати. А потім не знаю, та, мабуть, приберу. На жаль, якщо те, що говорять, що в нас не буде світла тривалий час, то я не збережу навіть оті живці, що я посадила. Мені допомагаєш чи ні? Чи тільки балуєшся? А? Стоїть. Що ти стоїш? Красуня. Іди помагай. Я тут уже перекопала, зробила теплу грядку в парничку. Ось. І зараз трішки сюди добавлю от перепрівше листя. Дивіться, як відкривається моя оця рамка. Ну, я ще посередині ще прикручу петлю одну, щоб кріпше держалось, бо в мене вони є. Якби не було, то хай би було так. От. І це я вже підготувала її на весну. Зараз добавлю листя сюди, тут трішки перегною. Я назбирала там від корівки на пустому участку, на пустій ділянці, де ніхто не живе, а сусід пасе коровку. І оце в мене так буде тут. Наталія каже, там в нас половину менша, і то хватає, а це дуже здорова, і скільки тобі там. Та отож, а я як насаджу, а потім ще й купляю.
Оце в мене за рік так перегнило листячко. Бачите, тут кісточки вишні, це з черешні листя. І зараз я оце весь цей торф, перепрівше листя, в парничок віднесу.
Ну, показую, що я сьогодні зробила. Зараз розкажу. Спочатку розповім, а потім покажу. Ну, знову сирена, як завжди. Я перекопала ж там, і все листя, отаких два мішки чорних, ну, 160 літрів один мішок. І оце я відрами туди перенесла, але там під низом шари такі листя лишилися не перегнивші, а зверху, ну, там чуть трішки-трішки, а зверху хороші. Ну, я його туди закинула, І воно за зиму там перегниє, і все з ним буде добре, і буде земля трішки легша. Ну і ото й все, мабуть, за сьогодні перекопала, поки це переносила відрами, це дуже довго. Попрала, ну, оце й робота так. Находиш собі роботу, що є. Наша квіточка вигрівається на сонці. <laughs> Вушка відтопирила, дивіться. Фендюша. Там гаряче, звичайно. Я спиною притулилась до стіни, то дуже гаряче. Ну, це мій парничок готовий. Зараз я його закрию, щоб, не дай Боже, не поламалось, бо великий труд то мій був. І оце таким відром я носила, бо воно важке, вона ж така мокра, оця листвянка. Ну, от, і зверху лишила, не перевертала оті листочки, вони такі спресовані. А ввечері я залью водою, не буду чекати, поки дощ піде. Воно тут трішки іще перепріє. Ну, це така робота була. Закрила я її, і щоб воно не зірвало, вдруг там щось я не так зробила, бо це ж, знаєте. А вчора Ліля говорить, так ти, може, її пофарбуєш? А я кажу, та я б пофарбувала, так у мене фарби нема. Але розкриватись квіточки, дивіться, і в центрі отут, всередині, став робити дірочки. Бачите? Може він завеликий, ну, звичайно. Ну, нічого, хай квітує так. Що ти там нюхаєш? Хазяйка. Ну, сірий же ж там ходив, звичайно. Гуляй поки що на дворі. Ми на дворі. Так. Ось лишилась у мене оце з віконця теплиці рамка. Я її теж закопаю. Зроблю теплу грядку. А так я майже все й прибрала. Ось лишилося тут дві, три. Три палички. І ось. А я думала, я весь город закопаю ними. А вони всі в мене помістились отам. Ну і тут буде тепла грядка у мене в парничку. Все засихає зовсім. І полуниця, якби я не поливала, так вона б, мабуть, уже б вся була засохша, а там ото тільки з краю. Ну, я насаджу, якщо там коріння. І що тут немає нічого? Ні, нема. Нема.
А от тут тільки квіточки. Ой, зовсім маленькі, ось бачите. Зовсім, зовсім. Це ж вони кислі, я знаю. Я вже пробувала. А ось о. Краса. Ну, теж будуть кислі. Ну, зараз зірву. Ага, обидві зірву. Віка в нас не любить осінню. Все, більш нема. Тільки квіточки.
Ні, та, що красніша, то солодка. Червоніша яка. А ця? Угу. Ця трішки кисленька. Я навіть не мила. А що її мить, як я її вчора заливала. І видно, що я її заливала. Та взагалі нічого не видно.